Оператор 102 Наталія, алло.
Доброго, поганого ранку. От, я знаходжусь в Озерному.
Що у вас в Озерному зараз на даний час?
Прилетіла ракета, я так розумію, розірвалася. Треба, напевно, прислати автобуси якісь, щоб людей вивезти звідси.
102 Ольга, вас слухаю.
Добрий вечір.
Добрий.
Тільки що був обстріл 95-ї бригади.
Неподалік даного провулку я проживаю. І даним провулком я раніше постійно ходив до школи. Під час російської агресії в перші дні в приватні будинки людей залетів снаряд. Коли почали бомбити місто Житомир, я перебував на чергуванні. Надійшов виклик на чергову частину, що в мікрорайон Богунія літак Російської Федерації скинув бомбу. Я живу поряд, і в мене просто було, я не можу передати це чувство, в мене був страх, у мене багато було питань, зв'язок погано робив, я не міг в цей час, коли ми збиралися, їхали, дозвонитися до своїх рідних. Між моїм будинком і де був приліт, десь може до пів кілометра, і це було дуже сильно. І в мене дитина 4 роки до сьогодні згадує цей час, що був бабах, каже. Ми заходили через дані ворота, все палало, вогні, прямо через вогонь заходили. Було приміщення, де люди з прилеглих будинків разом розбирали завали, воно все горіло, воно таке прям руками цим доставали, там жіночка була. Як мені відомо, в ту ніч загинуло 3 людини.
В курсі діла вже, що самоліти вже в Коростенському районі. У нас чутно, зриваються все склади.
Перше застосування військової авіації на території Малинського району – це коли авіабомби влучили у військкомат, було знищено інфраструктуру, пошкоджено міст, протягом, ну, по якому здійснювалося сполучення з одної частини міста в іншу частину міста. І пам'ятаю перших загиблих після вказаного авіаудару. Найбільш трагічнішим на території Малинського району мені запам'яталися наслідки авіаудару, внаслідок якого загинуло троє малолітніх дітей.
Працівники поліції на місці авіаудару розбирали завали, доставали тіла маленьких діточок. Це дуже, дуже страшно і боляче дивитися на людей, у яких загинула рідна людина чи дитина. Виїжджаючи на місце події, не можна передати всього жалю і якимось чином допомогти людині, окрім як підтримати словом і взагалі забрати частинку цієї болі до себе. Постійно це дуже психологічно важко, дивлячись на те, як ніби родина жила однією сім'єю, да, тут ти виїжджаєш на місце події, де троє діток загинуло, загинула мати, і приїжджає на це місце батько, який просто не був вдома у зв'язку з тим, що їхав з роботи. Просто не піддається якомусь поясненню це. Але зачасту все, що залежало від поліції, постійна підтримка таких людей і максимальна психологічна допомога. Вперше я в своєму житті побачив полонених. Це були мешканці Республіки Бурятія, 4 чоловіки, їх привезла розвідка після того, як вони були розбиті під час штурму наших позицій. Всі вони пояснювали, що у нас відбувалося навчання чергові. Тобто те, що ми там будемо на території України, вони не розуміли. Просто вони були під дією пропаганди, все вони розуміли, все вони усвідомлювали, вони розуміли, що вони перебувають на території України.
Що у вас сталося, алло?
Пожар.
Що горить?
Після ракет, хата горить, ракета попала.
Город який?
Місто Новоград-Волинський, після ракети. Давайте бігом, бо люди горять.
Близько 3 години 30 хвилин вже наряди поліції прибули на місце вибуху. Даний будинок вже догорав майже, велика пожежа була. Зайнявся наступний будинок від цього пожежі. В даному будинку загинула літня жінка, залишки реактивної ракети лежали біля будинку. Біля пошкоджених будинків знаходилися люди, розбиті морально, які не знаходили собі місця від того, що відбулося. За моєю спиною знаходяться рештки автомобіля. В той час, коли ми прибули на місце події, це зараз ми вже розуміємо, що це Mercedes Sprinter в длинній базі. На той час мені здавалося, що це якась легкова машина, так як частково цей автомобіль був присипаний будівельним сміттям, а решта його розкидана була по всій території. Тобто навіть не було зрозуміло, що то за автомобіль і як.